Після перерви, пов'язаної із введенням воєнного стану, у Вінниці знову відкриють свої двері пришкільні табори, які працюватимуть на базі загальноосвітніх закладів нашої громади. З 5 по 22 червня у Вінницькій міській територіальній громаді працюватимуть 27 пришкільних таборів, які діятимуть лише на базі тих закладів освіти, де облаштовані найпростіші укриття. Цього року у таборах відпочинуть 4500 дітей. Відпочинок у пришкільному таборі будуть пропонувати діткам відповідно до поданих заяв батьків у заклади освіти та залежно від можливостей кожної школи. В першу чергу місця будуть надані дітям з пільгових категорій, а саме малозабезпечені сім'ї, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти з категорій ВПО, багатодітні сім'ї, діти учасників бойових дій тощо.
Наразі 27 закладів загальної середньої освіти, 25, які розташовані на території міста Вінниці, і два на приєднаних територіях, це Писарівка і Вінницько-Хутірський ліцей, відкриють двері шкільних таборів. Ще в нас є один табір, який буде працювати в серпні. Це табір на базі фізико-математичного ліцею. Там завжди займаються в серпні з обдарованими дітьми. Це 60 дітей, які з ними будуть займатися і організовувати їх дозвілля. Загалом відпочинком у цих всіх 28 пришкільних таборах охоплено цього року 4500 дітей. Але я хочу, щоб нас зрозуміли, що тут є три фактори, які значно вплинули на те, що кількість таборів літніх зменшилась. По-перше, ми вже говорили про укриття. По-друге, що на базі, якраз коли відбуваються шкільні табори, відбувається НМТ – національний мультимедійний тест. І багато шкіл задіяні саме у цьому тесті. А ще не треба забувати про те, що все-таки капітальні ремонти у деяких школах продовжуються. Ми теж там не можемо задля безпеки наших дітей відкривати табір. А от решта закладів, які не стосуються ці обмеження, які я сказала, радо відкрили двері свої як пришкільні табори.